Коханка чи жертва обставин? Я, як психолог в своїй практиці, чую історії, які дуже часто повторяються. Вона успішна, щаслива, вродлива, інтелектуальна, самодостатня, але при цьому вона самотня. Зустрічає чоловіка, який, звісно, одружений, але він весь час говорить про те, що який він нещасливий зі своєю дружиною. Вона й така не така, і готує несмачно, не розвивається, некрасива, неприваблива. А ось ти зовсім інша, я з тобою щасливий. І десь в якийсь момент ця жінка відчула, що вона зможе зробити цього чоловіка щасливим, і вона для нього не просто коханка, а його майбутня дружина. Вони разом зустрічаються. І ось одного разу вона на вулиці випадково зустрічає його з його сім'єю. Дружина, діти, вони виглядають дуже щасливими. І вона відчуває, що він її говорив неправду. І вона розуміє, що вона повинна прийняти рішення. Як ви думаєте, чим завершилась ця історія? Поділіться в коментарях, а я завтра в Reels розповім про цю історію докладніше і взагалі скажу, а чому жінки інколи допускають собі думку, що вони можуть зробити щасливим чоловіка, який не зробив щасливу ту жінку, яка зараз його дружина. Ваша ЛП.